Я хочу, аби мої знання приносили користь людям, і я щаслива, що я маю змогу допомогти військовим.
Киянка Анастасія Астафьєва за допомогою лазера безоплатно допомагає цивільним та військовим видалити залишки пороху і землі, які потрапляють під шкіру після вибуху.
Мені в якийсь момент здалося, що от донатів недостатньо. Мені здалося, що я наче недостатньо роблю для людей цих. І з розумінням того, що саме в них під шкірою, мені прийшла ідея запропонувати першому клієнту безкоштовно прибрати оці от сліди вибухових речовин.
26-річна Анастасія Астафьєва працює у сфері краси. Дівчина займається перманентними макіяжами та має власну лазерну студію видалення татуювань. А ось за освітою Настя – психологиня.
Працювала з дітками з ДЦП. В той період, коли я навчалась в університеті, вже почалось АТО. В мене була практика роботи з військовими в плані там проективних методик, дослідження їхнього психологічного стану. І на той момент я зрозуміла, що просто мені морально тяжко працювати з такими людьми. Я дуже близько все сприймаю до серця.
Після закінчення університету Настя вирішила змінити своє життя. Вона закінчила курси перманентного макіяжу і закохалася в цю професію. Пізніше опанувала лазерне видалення татуювань, придбала обладнання і відкрила студію. Але Росія, розпочавши велику війну, зруйнувала плани Насті.
Я поїхала на певний час, і я не могла працювати тут. Тут певні обставини такі були, що я не мала доступу до цього кабінету зі своїм приладдям. Я відновила свою діяльність в червні.
Постійні клієнти одразу вишикувалися у чергу, а Настя отримала змогу донатити на ЗСУ і допомагати близьким друзям з амуніцією. Але дівчина була певна, що може робити більше.
З'явилось питання, чим я можу допомогти. І почала цікавитись, що ж у них там під час поранень, що їм потрапляє туди в шкіру, як їм можна допомогти, чи, можливо, їх можна там направити на лазерне шліфування, чи, можливо, я навіть зможу видалити лазером або ремувером.
Тоді Настя спробувала допомогти військовому, і все вийшло. Результат був уже після першої процедури.
Лазер, він впливає на карбон. Карбон міститься в сажі, в землі, в вибухових різних продуктах горіння, в порохі. І лазер нагріває карбон до високих температур. Внаслідок цього він починає дробитись на дрібніші фракції, і далі в дію вступає наш організм Оці от подроблені частинки підхватують фагоцити і виводять в лімфатичну систему, і виводять з нашого організму через рідину.
Відтоді Настя безкоштовно допомагає цивільним і військовим з подібними проблемами на шкірі. Каже, для ідеального результату потрібно від 1 до 6 процедур.
Наразі існує два ефективних методи видалення – це лазер або ремувер. Я володію ними двома, залежно від ситуації. Дивлюсь, що буде ефективніше в тому чи іншому випадку. От. Я працюю на потужному неодимовому лазері, який може забезпечити швидкі результати.
Настя продовжує донатити з прибутку студії, а також запрошує усіх, хто потребує її допомоги.